Привіт! Зараз я не заберу багато твого часу, просто хочу показати, що ми купили для наших військових. Так, це Subaru. Якщо в тебе є питання до того, як Subaru гребе на офроуді і там, де немає доріг, то подивись мій минулий відос прямо на цьому каналі. Subaru може. Плюс це в нас атмосферна версія, це надійний двигун і є поніжайка з механічною коробкою передач. Тобто ми поніжаєчку клац, і офроуд для Subaru не страшний. По надійності до атмодвигуна питань, можна сказати, немає, він обслужений нормально. Тому ми взяли ще одну Subaru. Цей вже турбовий. Його можна використовувати як для евакуації, так і для багато яких справ, тому що також повнопривідна машина. І ще третій варіант наш – це Kia Sorento. Дізельок, повний привід, є поніжаєчка. Заглуши, будь ласка, щоб вона не шуміла. Дякую. І ці машини ми передамо нашим хлопцям. Що ще розповісти по машинам? Чому тут немає рамних Паджеро, Емелів і так далі? Це окрема історія, тому що ми почали шукати саме такі тачки. І щоб бути толерантним, давайте я додам п'ять відсотків толерантності і скажу, що дев'яносто п'ять відсотків рамних машин гнилі нахер.
Дюрочка. Раз.
Так, де дюрочка два. Ну да. Перше, основне, це рама. Майже у всіх машин гнила. Ти до кожного продавця телефонуєш, він каже, все окей, приїжджаєш, не все окей. Замовляти автомобіль під пригон також не наша історія, тому що кіт в мішку нам не потрібен. І ці машини ми реально шукали по всій країні, і всього було оглянуто більше двадцяти автомобілів. Це реально найкращі варіанти, які можна юзати прямо сьогодні. Так, вони не купились як найкращі варіанти в сенсі обслужені. Їх ще додатково треба було обслужити. В цей Subaru вкинуто грошей, в цей Subaru вкинуто, звісно, в обслуговування. Цей Sorento рамний, його рама, я вам просто прикладу фотографії, щоб ви розуміли, там ще навіть є заводські наклейки, де піддомкрачувати автомобіль. А коли я дивився паджерики, то всі вони виглядають приблизно ось так. Рама одного, рама другого, емельки приблизно те саме. Емельки не так гнилі по рамі, емельки в цілому вшатані, висосані і неважливо, який це бюджет. Тобто дев'яносто п'ять відсотків машин – це повний, повний хлам. Як їде Sorento? Думаю, питань теж немає. В нас є відос на каналі. Ми вже одну Sorento підготували для військових, старий відос. Цей просто передамо. Ми його насправді купили сьогодні. Тобто Субарі вже обслужені, Sorento ще ні. Однак це дуже жива тачка на даний момент. Механіка, щеплення по відчуттям як нове, маховік не стучить, до двигуна питань немає, екології немає, але якщо дати газ в підлогу, чорного також майже немає. Для дізеля це прям класний показник.
В цілому не хочу розтягувати, Олег, на дві секунди, що ти робив по машинам, тому що моя задача була яка? Це знайти живі варіанти. А Олега задача була їх далі обслужити, тому що ідеальних варіантів, ще раз нагадую, на ринку немає взагалі.
Та й не буду.
Ну да.
Ну, цю ми тільки взяли.
Була
Ця більш-менш е, нормально, там чисто свічки, масла, в редуктора, в коробку і так далі. Ця була ступічний подшипник, задні тормоза, задні тормозні диски, що ще було. Ну, ну так, це все повністю мінялося.
масло коробка, масло двигун, я пам'ятаю. Ну, фільтра, понятно, да.
Ну, саме, я ж кажу, воно все мелочне, вроді, вроді як, типу, знаєш, типу, заднє колесо вообще не крутилось, бо супер держав.
Да, там, ну, типу, ось так виглядає поршень.
Охуєнний поршень.
По цій машині насправді все супер, треба обслужити. Е, із моментів, що я відчуваю, моторчику антенки жопа. Вона починає виїжджати, коли ти запускаєш автомобіль.
Та відключіть його.
І все. Ще момент. У всіх машин працює кондиціонер. Це не сама важлива функція, але це про комфорт, тому що за кермом їздять в першу чергу люди. І на сьогоднішній день, ну, кондиціонер — це, як це комфорт? Це, ну, необхідність реально. Ну, ти хочеш сісти в машину, навіть якщо в тебе завдання, так, ти хочеш сісти в машину і їхати з комфортом.
Ну да.
Тому раз, два, три, всі кондьори працюють, це прям супер клас. Собственно, що ще додати? Я не знаю, що додати.
Та нічого, дякую всім, що приймав участь і що є така можливість передати автомобіль.
Спасибо тебе, спасибо тебе.
Так. Ну, наша роль тут маленька. А може велика, ніхто не скаже.
Час покаже.
Так.
Тому, собственно, да, все.
Ну все, хай.
Вам гарного вечора. Це такий міні-звіт. Тут немає висновку, тут є просто, ну, показали, що зробили. Все, пока. Лягай спать.